Сьогодні рідні, друзі, колеги, побратими прощаються з вірним захисником своєї країни Русланом Боровським. Близько десяти років тому він переїхав до Кривого Рогу, працював на шахті.
Дуже гарна, добра, хороша людина. Всегда такий приветливый, всегда поможе в трудну минуту, всегда.
Руслан Боровський добре знав свою справу, в колективі його поважали.
Руслан до нас на дільницю влаштувався десь років сім тому. Він був дуже спокійним, спокійною людиною, працьовитою, виконував завжди завдання, яке йому ставили. Хлопцям подобалось з ним працювати, йому подобалось працювати з хлопцями. Ну, що йому сказати, був дуже, дуже світлою людиною.
З початку літа Руслан Боровський взяв до рук зброю, бив ворога на запорізькому напрямку. Там і прийняв останній бій. Попрощатися із земляком, який віддав своє життя за незалежність України, приїхало багато односельців Руслана з Новоолександрівки.
Він загинув як герой, і для новоолександрівців усіх він залишиться в нашій, в нашій пам'яті тільки героєм. Він був дуже щирою, доброю людиною, яка ніколи не могла нікому нічому відмовити, завжди готовий був прийти на допомогу. І сьогодні, ну, біль і сум просто переповнює серця всіх наших жителів села.
Помститься за Руслана Боровського брат, який продовжує визволяти українську землю від окупантів. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.